Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І я рада вас вітати на своєму каналі, рада вас бачити. Сьогодні, вчора відпочила, сьогодні понеділочок 26 в нас, і вчора мені спала на думку така ідея, як вам розповісти, як перекласти запити ваші людські репетиторською мовою і навпаки, як перекласти репетиторську мову людською. І сьогодні якраз про це поговоримо. 123 серія у нас, і я сьогодні перекладач. Як народилася ідея цього відео? По-перше, я вчора відпочивала, і це правильно, тому що тоді креативність підвищується. А по-друге, зараз же ж до мене звертаються батьки для того, щоб навчатися наступного року, і вони приходять до мене з певними запитами. І якраз про запити ми й поговоримо. Раніше я просто приймала запити років 10-15 тому, і перфекціонізм же ж, не забуваємо, в мене росте як гриби після дощу, як би я з ним не боролася. І я ж думаю, запит мені дали, я маю його наслідувати, я маю дотримуватися запиту. І я їх не коригувала раніше запити. І вже тоді, що виходило, те й виходило. А потім я зрозуміла, що як фахівець я маю відповідальність, і добре, що я це зрозуміла тоді, давненько. Як фахівець я маю відповідальність також, коли до мене звертаються, пояснити оці свої підводні глибини і пояснити, ось ви прийшли, ось такий запит, що відбудеться. Для того, щоб для батьків потім це не було сюрпризом. Що може відбутися, коли ми кажемо, запит такий, умови такі, от ми їх дотримуємося. І для цього я розробила таку метафоричну мову, і ми сьогодні про це поговоримо. 4 основні запити батьківські, які можуть бути проблемними, і 4 метафори, які допомагають зрозуміти, що відбудеться. Отже, запит перший. У нас в школі 4 чи 5 уроків на тиждень. Ми хочемо одне заняття на тиждень. Нам треба докорінно підтягнути рівень мови і вивчити її взагалі бажано спочатку. Я не математик, але я вмію рахувати до 1 і до 5, і ви, певно, розумієте, що може виникнути проблема. Але допоможе зрозуміти проблему яскрава метафора. Ви прийшли до мене на курси варіння борщів за одне заняття. Зважаючи на те, що ви, наприклад, не знаєте взагалі, що таке борщ, навіть його не їли, я можу вам розповісти, що борщ – це супчик, супчик з томатом, що там є овочі, достеменно є овочі, і ми можемо перерахувати, які овочі у нас є, запам'ятати це.
Все. І з цим ви вийдете від мене. Багато, мало, достатньо, як вам. Друге. У нас два заняття на тиждень. Я розповім технологію приготування борщу. Ми потренуємося готувати цей борщ за цією технологією. Ми будемо знати, що ми робимо спершу, що ми робимо потім. Ми будемо знати, яким чином, в який спосіб ми нарізаємо ці овочі. Все. Достатньо, недостатньо, досить, не досить, вирішуєте. Третє заняття на тиждень. Ми говоримо про те, як правильно зробити засмажку, як правильно зробити, як обирати капусту. І що робити, якщо капуста не така, а така? Що робити, якщо буряк не такий, а такий? Що робити, якщо мені недостатньо кислий борщ, а якщо недостатньо солодкий він, наприклад? Що робити, якщо? Що зробити так, щоб було смачніше? Четверте заняття на тиждень. Ми розглядаємо з вами різні види борщів. Ми кажемо про те, що є зелений борщ, про те, що є пісний борщ, є борщ з грибами, є борщ з квасолею, є звичайний борщ, є борщ, в якому немає томату, є борщ, в якому томат наявний. Оце от наше четверте заняття. І п'яте заняття. Ми готуємо не лише класичний, але й інший вид борщу. І подальші заняття ми теж можемо готувати різні види борщів. Ось метафора, і ми маємо зупинитися на тому етапі, який буде максимально влаштовувати з мінімумом вкладень. Але що відбуватиметься на кожному з етапів, ось ця метафора допомагає нам розібрати. Друге, ми не виховуємо дитину в суворості. Тому ми хотіли б, щоб до вас зверталися на «ти», щоб дитина відчувала себе вільно, вона не має проситися, наприклад, щоб підвестися. Якщо дитина втомилася, вона може порухатися, вона може погратися, наприклад, вона може, там, не знаю, без попередження піти до туалету, вона може пересуватися кімнатою, якщо вона не хоче сидіти під час уроку. Можна? Можна. Працювала я так? Працювала. Моє завдання. Метафора. Ви біжите марафон. Ну, якщо це заняття впродовж уроку за шкільною програмою. Ви біжите марафон. І під час марафону ви вирішуєте співати пісні.
Вдасться чи не вдасться? Наскільки вам важливий цей спів? Під час цього співу має збиватися дихання чи не має збиватися дихання? Ви маєте паралельно бігти цей марафон? Дійсно маєте чи не маєте бігти цей марафон? Яскрава метафора, яка допомагає. Був у мене хлопчик, який стрибав на ліжку під час нашого уроку. Я б не сказала, що рівень засвоєння знань від цього був вищим. Ні, він був нижчим, значно нижчим. Я маю про це попередити. Третій яскравий запит – це несистематичність занять. Нам потрібно йти за шкільною програмою, але ви розумієте, ми подорожуємо. На 2 тижні ми випадемо в жовтні, потім у нас буде тиждень, потім на 3 тижні ми випадемо в кінці листопада, потім ми планували поїхати до Німеччини, там ще 2 тижні, певно, ми не зможемо виходити на зв'язок. Далі ми місяць навчаємося, а потім ще десь, можливо, тиждень нас не буде, а можливо, 3, ми ще не знаємо. Чи можливо так навчатися? Можливо. Моє завдання попередити. Якщо ми рухаємося за шкільною програмою, то це ви посадили вдома помідорчик, томатик. Ви посадили його у горщик і поїхали на море на тиждень. Полили його добре. Полили його добре, він вижив. А потім ви взяли, на день приїхали, пополивали його і потім ще на 2 тижні поїхали. Він уже погано вижив, можливо, не вижив. А потім ви пожили з ним, відходили його, він все-таки оговтався і на 3 тижні поїхали. Ось тут помідорчику смерть. Про це я маю пояснити. Це я маю пояснити. Якщо ми не йдемо за шкільною програмою, то тоді ви посадили в горщик не помідорчик, ялинку. Її рідше треба поливати. І залежно від того, як часто ви її поливаєте, так вона себе і почуває. Яскрава метафора допомагає сильно прояснити. Ми маємо знайти консенсус. І можемо ми його знайти? Можемо. Але ми можемо цей консенсус і маємо одразу співвідносити з результатами, яких ми можемо потім мати, які ми можемо потім мати. І останній запит. Я не хочу, щоб моя дитина мала домашні завдання. Мені не підходять домашні завдання. Ви все маєте робити на уроці. Можна? Можна. Це яскрава метафора. Дивіться, ви І ви їсте вдома весь час і готуєте вдома. Але посуд миєте лише в обід, лише в обідній час. Ввечері і зранку ви посуд не миєте. Він у вас накопичується. І у вас є виходи. Які виходи? Нехай накопичується, тоді це те, що ми не вивчимо, або ми будемо повторювати попереднє. Або нехай хтось його миє в понеділок, ну, ой, в понеділок, господи, зраночку і ввечері, тоді вам потрібне додаткове заняття. Або я буду його мити, цей посуд, в обід весь. Тоді вам не година потрібна зі мною навчання, а півтори. Залежно від того, яка у вас стратегія, ми і обираємо той план, який нас влаштовує. Ось такі можуть існувати запити, ось такі на них можуть бути відповіді на ці запити. Про це ми з вами сьогодні поговорили, і я сподіваюся, основні питання-відповіді я таким чином якраз метафорично і пояснила. Якщо ще щось цікаво, запитуйте, у мене висить кілька тем, які я ще маю висвітлити, бо ви питали в коментарях. Я про них пам'ятаю, я про них обов'язково теж вам запишу відео незабаром цього тижня. Тому зустрінемося ще, побачимося до завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, якщо було цікаво. Рада вас буду бачити. До зустрічі, гарного вам продуктивного робочого тижня.